Вітаю всіх! Хочу підняти тему допомоги від Америки. Постійно відкладається. Постійно, постійно. Дивіться. Спитаємо так. До кінця лютого Конгрес цей, чи хто там, Америка прийме документ про надання допомоги Україні. До кінця лютого Америка прийме документ цей про надання допомоги Україні. Повинна прийняти. Ну, там дві, я знаю, що там дві партії, між ними це все відбувається. Дійсно, там застій, не всі з цим погоджуються. Варіанти, що робити, розглядають. Гроші. Це ж все питання про гроші. Гроші для перемоги, я б так сказала. Переосмислення йде. Як це зробити краще? Чи потрібно взагалі це давати? Молодці, що сказати. Тобто до кінця лютого вони можуть це прийняти. Добре, давайте так. Америка хоче взагалі надавати допомогу Україні далі. Америка хоче надавати далі Україні допомогу. Вже не дуже хоче і надавати її. Йдуть хитрі маніпуляції між собою. Між собою вже, між партіями на цю тему дуже сильні розбіжності. Не дуже хочуть. Америка вже хоче звільнити себе від цієї ноші. Рішення буде прийнято. Ось Україна, допомога Україні. Рішення буде прийнято про допомогу Україні, але вона не дуже хоче це робити вже. Немає бажання. Бачите? Не хоче. Америка не хоче вже це робити, це важко і немає того результату, який хотілося б мати. Розумієте? Тому така ситуація з цією допомогою. Беру іншу колоду. Що тут мені карти скажуть? Так, Америка хоче надавати допомогу Україні і надалі. Америка хоче надавати допомогу Україні надалі. Не дуже вона і хоче, дійсно. Ось те, що зараз воно буде, але ось ЗСУ, це ЗСУ у нас. Для ЗСУ допомога потрібна, вони це розуміють. Але немає бажання. Там вже багато проблем, багато розколу на цю тему, багато обговорень. Дійсно, вже починається таке, що грошей не хочуть давати. Дійсно не хочуть. Тому постійні затримки, тому така ситуація.